Христу не потрібна зброя, йому підпорядковується весь Всесвіт, молекули, атоми, планети, все, видиме і невидиме, створене Його Словом і підпорядковується Його Слову. Ісус сам є Словом Божим. Пекло, біси, диявол, смерть тремтять від одного Його імені.
Христос виконав свою місію, помер за гріхи людства, переміг диявола, смерть і пекло, і Бог воскресив його з мертвих. Це є незаперечним фактом. Христос вознісся на небеса і сів поруч з Богом Отцем. Задумайтесь, хто може зійти до найнижчих місць землі, а потім зійти на небеса і сісти поруч з Богом на престолі. Тільки подібний Богу. Ісус і є рівний Богу Бог. І весь Всесвіт схилився перед Ним.
Тож хто для нас Ісус Христос? Ще будучи на землі, Він ставив це питання фарисеям. Що ви думаєте про Христа? Чий Він син? Вони відповідали: Давидів. Ісус сказав їм: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова. І ніхто з того дня не наважувався більш питати його.